У-у-у. У-у-у. Мої діти суперклас, я заходжу у свій клас. Наша мрія – це навчатися, мета єднає нас. Бачу блиск в очах дітей, я формую з них людей. Починаєм працювати, ми здобудем цей трофей. У-у-у. Додам іскорки уроку. У-у-у. Я йду на вчитель року. У-у-у. Додам іскорки уроку. У-у-у. Я йду на вчитель року.
Вітаю! Я Ліснічук Тетяна Вікторівна, вчитель початкових класів комунального закладу Гайворонський ліцей номер один. Працюю вчителем тринадцять років. Зараз навчаю неймовірних діток другого Б класу. Свою освіту здобула в Балтському педагогічному училищі, а після в Національному педагогічному університеті імені Михайла Драгоманова. Продовжую навчатись і сьогодні на різноманітних курсах підвищення кваліфікації вчителів, на тренінгах та вебінарах. Ділюся своїм досвідом із колегами. Є головою методичної студії вчителів початкових класів, а також регіональним тренером реалізації освітньої програми підвищення кваліфікації «СЕН Зерна». У дві тисячі двадцять другому році успішно склала сертифікацію. Моя педагогічна ідея – комфортне освітнє середовище як умова розвитку агентності учнів. Це вільний розвиток дитини, визнання пріоритету її освітніх потреб і досвіду, підтримка пізнавального інтересу і наполегливості, визнання прав дитини на навчання через діяльність, зокрема через гру. Для цього надаю перевагу діяльнісному підходу. У роботі використовую ігрові та проєктні технології, технології особистісно орієнтованого та інтерактивного навчання. Віддаю перевагу адаптивним методам, інтелект-карти, відкриті запитання, кейс-стаді, навчальні ігри, робота в групах, проєкти, сторітелінг, кейс-метод, квести, використання інтерактивних онлайн-платформ. На уроках завжди позитивно, радісно, активно, панує довірлива та тепла атмосфера. Діти відчувають свою свободу та значущість на всіх етапах уроку, знають, що їх думки та пропозиції важливі і врахуються. Це формує комфортне освітнє середовище, яке і розвиває у дітей агентність. Дякую за увагу!